Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна за 5 хвилин заробити плюс 241 гривню. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий пост з телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, ось тут на скріншоті мені за кожного користувача приходить по 241 гривню. Також, якщо ви самі виконаєте ці всі дії, то ви також заробите на собі 241 гривню і на кожному запрошеному другові також будете отримувати по 241 гривні. Ця акція від банку Пумб. За даними умовами вам необхідно перейти за даним посиланням, відкрити онлайн кредитну картку «Все можу». Для цього необхідно вказувати, що ваша зарплата в місяць більше 15 тисяч гривень. Після того, як нам відкрили цю карту, ми її поповнюємо від 110 гривень і оплачуємо неї якусь покупку. Можна розрахуватись в магазині, поповнити свій мобільний телефон чи сплатити комуналку на 100 гривень, і вам через секунду відразу нарахують додатково плюс 241 гривню на баланс, який ви зможете вивести або ж переказати на будь-який інший ваш банк. Якщо ж вам не дадуть кредитну карту, а дадуть тільки зробити дебетову карту, то відповідно ви отримаєте тільки плюс 80 гривень, якщо зробите оплату цією картою від 100 гривень. Відповідно, далі ми можемо скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і за кожного запрошеного друга отримувати плюс 241 гривню. Ця акція буде діяти до 15 березня. Лише до 15 березня вони будуть вам платити за кожного запрошеного друга, який зробить оплату кредитною картою, плюс 241 гривню. Після 15 березня вже оплата буде тільки 100 гривень. Тому у нас є ще час для того, щоб заробити дуже багато грошей на цьому банку. Також рекомендую вам звернути увагу ще на ці роздачі від цих банків. Посилання також буде в описі під даним відео. Так ми можемо отримати від EasyBank 150 гривень за відкриття кредитної карти, від Monobank ми отримаємо 50 гривень за відкриття дебетової карти, від А-Банк ми отримаємо 50 гривень, від Спортбанк отримаємо 100 гривень за відкриття кредитної карти, від О-Банк 50 гривень за відкриття дебетової карти, від Globus 50 гривень і від Ощадбанк 100 гривень. Тобто ви можете перейти ось за кожним посиланням, прочитати детальну інструкцію Що необхідно зробити для того, щоб отримати гроші? Відповідно, ви з усіх цих банків можете забрати загалом біля 800 гривень, а також біля 800 гривень за кожного запрошеного друга. Тому рекомендую пройтися по даних банках, відкрити скрізь карточку, або ж дебетову, або ж кредитну, і відповідно заробити на цих всіх банках гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.